Вітаю вас на українському каналі Пундики. І рецепт сьогоднішнього дня – це сирники. Цей простий рецепт підійде як на сніданок, так і на вечерю. Тому що сирники виходять в міру солодкі, вони гарно смакують зі сметаною або варенням. Але мій син любить зі сметаною і варенням одночасно. І ви можете спробувати теж так. І так, для початку у велику та глибоку миску додаємо 600 грамів кисломолочного сиру. Далі додаємо 30 грамів звичайного цукру і ще 40 грамів манної крупи, пів чайної ложки солі, 30 грам кукурудзяного крохмалю. Ще додаємо 2 жовтки від курячих яєць та 10 грамів ванільного цукру. Тепер вручну все перемішуємо кулінарною лопаткою, вилкою або ж, як ми, звичайною ложкою. Ось і все перемішали. Далі залишаємо на півгодинки для того, щоб манна крупа вібрала в себе вологу та набухла. Ось і час відпочинку вийшов. Тепер стіл потрібно припорошити борошном. Далі з сиру скручуємо рол або ковбаску, називаємо як кому подобається. І товщина її залежить від того, якого розміру ми хочемо приготувати сирники. Чим товстіший рол, тим більше в діаметрі будуть сирники. Тепер всю цю ковбаску для зручності ділимо на дві частини. Беремо одну та нарізаємо на шайбочки приблизно однакової товщини. Наступним кроком знову посипаємо стіл борошном та по черзі беремо сирні шайбочки і за допомогою кулінарної формочки рівняємо їх та робимо такі рівненькі бортики. При цьому не шкодуємо борошна, посипаємо стільки, скільки треба, щоб наші ще не готові сирники не прилипли до столу та в подальшому до сковороди. Ось всі заготовки для сирників ми приготували. Тепер ставимо сковороду на плиту та включаємо її на середню потужність. Додаємо небагато рослинної олії, у нас соняшникова. Та по черзі підсмажуємо сирники до золотистої скоринки. Після перевертаємо їх так само, підсмажуємо з іншої сторони.
Це приблизно по одній хвилині на кожну сторону. Після чого перекладаємо їх на деко від духовки, попередньо перестелене харчовим пергаментом. Ось ми пересмажили всі сирники, і вони всі вже на пергаменті. Тепер деко ставимо у розігріту до 180 градусів по Цельсію духовку. Та випікаємо на такій же температурі на протязі 10 хвилин. Ось і все готово. Дістаємо деко з духовки, перекладаємо їх у мисочки та смакуємо. По бажанню можемо посипати цукровою пудрою. Саме за цим рецептом вони вийдуть у вас дуже смачні та соковиті. Ну ось і все. Якщо відео вам сподобалось, ми будемо вам дуже вдячні за ваші вподобайки, коментарі, поширення нашого відео та за підписки на наш канал. Всім нам миру! Все буде смачно! До нових зустрічей!